сімдесят три квадратних метри, не рахуючи технічних приміщень. Така частина Народного дому була в розпорядженні обласної організації Національної спілки письменників України більше двадцяти років. Тут перебуває голова та секретар, сюди ж сходяться і з'їжджаються всі літератори області. Приміщення в користування надавали безкоштовно і договір щоразу автоматично продовжували. Проте нещодавно в спілку прийшов лист з попередженням, що до одинадцятої години тридцять першого травня вони мають звільнити займану площу.
Ми спочатку настільки були шоковані, що навіть не повірили, що це можливо. Я перетелефонувала до пані Поліщук, і вона сказала: так, місту потрібне майно, і через те звільніть, будь ласка, і взагалі навіщо вам так багато?
Письменники обурені, такого, кажуть, нема ніде в Україні. Навпаки, в інших областях їх колеги мають значно більші площі, а тут виселяють і альтернативи не пропонують. І йти, переконують, їм просто нікуди.
Я не знаю. Очевидно, я там написала в листі, що на, на смітник хіба що, ну куди нам е, ці книги? Це ляпас не тільки письменникам, це ляпас нашій громадськості.
В управлінні, котре розпоряджається комунальною власністю міста, кажуть, двадцять восьмого квітня у спілки письменників закінчився термін дії договору. Раніше він автоматично продовжувався, але тепер приміщення в центрі міста знадобились народним депутатам Олегу Осуховському та Віталію Чугуннікову.
Ми робили якісь спроби пропонувати народним депутатам інші приміщення, але вони розташовані на окраїнах міста Рівного і е, в таких цокольних приміщеннях це не влаштувало депутатів. Тобто є вимога закону про статус народного депутата про те, що їм місцеві органи влади зобов'язані надати приміщення для їх депутатської діяльності, для розташування громадської приймальні.
Такі ж листи щастя, за словами Наталії Поліщук, отримали не лише письменники, а ще й обласна організація Національної спілки журналістів, Товариство «Просвіта», Союз українок та міське братство вояків УПА. У всіх цих організацій закінчилися договори. Крім того, кажуть в міськраді, письменники використовували свої приміщення з порушенням законодавства.
Що стосується саме цієї спілки, був встановлений в минулому році факт того, що вони свої приміщення передавали в користування іншим особам, тобто вони його використовували не виключно для спілки письменників.
Тож, попри усі зусилля, кажуть чиновники, звільнити приміщення письменникам таки доведеться. Щоправда, кидати їх на призволяще ніхто не планує. Якщо звернуться до влади, то переконують, спробують знайти альтернативу. Хоча обидві сторони чудово розуміють, знайти заміну приміщенню в центрі міста буде складно. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».